Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Синьо-жовтий стяг – один із головних символів України. 28 червня, в День Конституції України, урочисто під звуки гімну прапор підняли над сквером Козацької слави. Участь в заході взяли представники районної та міської влади, військові, поліція та жителі громади. Церемонія підняття прапора в Миргородській громаді – це не просто традиція, а жива згадка про Конституцію, що закріпила нашу незалежність, права і символи держави. Це знак нашої єдності, правової основи існування нашого народу, сили, прагнення до свободи, яку українці виборюють щодня величезною ціною.
Сьогодні в нас державне свято, День Конституції України. В 1996 році був прийнятий цей основний закон. Закон, який має найвищу юридичну силу в нашій державі. Тому хочеться привітати всіх жителів громади зі святом. Ну і, звичайно ж, подякувати нашим захисникам і захисницям, хто сьогодні стоїть на обороні нашої держави, захищає нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. І, звичайно ж, пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Тримаємося, будьмо сильними. Слава Україні!
Сьогодні в умовах війни державний прапор майорить не лише над будівлями, він у серці кожного, хто боронить країну. В його кольорах чисте небо, безкрайні лани та незламність народу, який захищає свої цінності навіть під обстрілами. День Конституції – це не просто дата в календарі, це нагадування, що Україна суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Слава Україні!
Була марною. Ми вимагаємо відповідей.
Ольга Артеменко, як і десятки інших мешканців громади, 29 червня вийшла на центральну площу Миргорода, щоб стати голосом своєї близької людини, яка вважається зниклою безвісти.
Щоб люди зрозуміли, побачили, що ми чекаємо своїх рідних. Я чекаю із 14 серпня пропав безвісти мій чоловік 22-го року біля населеного пункту Солодке Донецької області. Віримо, чекаємо, що повернеться живим додому. Чоловік був в 72-й бригаді, прикомандирований до 48-ї окремої стрілкової бригади. Третя рота, перший взвод. Воювали На Курахівському напрямку, Київ, Бахмут.
До ініціативи «Голос пам'яті. Голос надії» долучилася й Алла Сергієва. Її рідний брат також вважається зниклим безвісти. Саме ця втрата стала поштовхом для проведення акції у Миргороді.
Це ми звернулися до Гончаренка центрів, попросили дівчат, щоб нам допомогли організувати цю акцію, бо в кожному місті проходять акції. Ми їздили і в Полтаву, і в Київ, і в Хорол, і по всій Україні наші дівчатка їздять, а в місті Миргороді не було акції такої. І ми попросили, нам допомогли. Я шукаю брата, зник безвісті 30 листопада 24-го року. Важливо казати про наших хлопчиків, які зникли безвісті, які в полоні. Ми їх голос.
Це вже друга мирна акція «Голос пам'яті. Голос надії». Потужна хвиля підтримки для тих, хто щодня живе між болем і очікуванням.
Сьогодні у нас уже вдруге проводиться акція в підтримку наших військових, ті, хто знаходяться в статусі безвісті зниклий та військовополонених, а також в підтримку членів їх родин. Котре я захоплююся кожним і кожною, хто доєднується до цієї акції. Я захоплююся силою і мужністю дружин, матерів, сестер наших військових, наших захисників, котрі знаходять собі сили не тільки боротися, а й говорити з смутком, з болем, з сльозами, але говорити, бути голосом тих, хто зараз мовчать.
На площі символічна інсталяція, берці військових і українські прапори. Це прості, але промовисті знаки очікування й пам'яті про тих, чия доля залишається невідомою. Організатори звертаються до водіїв із проханням підтримати акцію сигналом. Цей звук як ще один доказ, що ми не байдужі.
Справа в тому, що всім добре відомо, що в нас кожного ранку проводиться акція пам'яті о 9-й, вшанування пам'яті наших військових, і це та хвилинка, коли ми мовчимо. Наша ж акція покликана на те, щоб бути голосом тих, хто мовчить. Тобто дуже велике прохання до водіїв. Якщо ви бачите проведення цієї акції, яка буде відбуватися кожні 2 тижні, щонеділі, об 11-й годині, будь ласочка, підтримайте нас, підтримайте родини тих, хто чекають додому військових, сигналом. Просто не проїжджайте повз тишею. Будьте голосом тих, хто зараз не може говорити.
Мирна акція «Голос пам'яті. Голос надії» не просто захід. За кожним ім'ям не цифра, а чиясь любов, чиясь історія, чиясь надія. І ця надія потребує голосу, нашого з вами.
30 червня у Миргороді відбулася чергова планова нарада комунальних служб громади. Основна увага – догляду за високорослими зеленими насадженнями. Через активний сезонний ріст і складні погодні умови деякі дерева становлять небезпеку, зокрема для ліній електропередач, а також перешкоджають проїзду спецтехніки. Обрізка дерев здійснюється як в місцях загального користування, так і в прибудинкових територіях багатоповерхової забудови. Наразі термінове обтинання гілля дерев аварійних зон громади, зокрема у Петрівцях. Також комунальники оперативно виїжджають за зверненнями жителів громади та у разі виникнення непередбачуваних небезпечних ситуацій.
На звернення мешканців ми реагуємо, але хочу сказати, що велика левова, скажімо так, частина цих проблем створюється саме мешканцями, тому що в зоні розміщення лінії електропередач не можна насаджувати високорослі дерева, або ж, якщо вони там посаджені, ростуть, за ними повинен бути догляд. І обов'язок опилювати дерева – це не обов'язок обленерго, а обов'язок власника земельних ділянок. Пропонуються такі акції, на яких мешканці готові взяти участь у опилюванні, а обленерго проводить відключення лінії для того, щоб забезпечити цю роботу людей, щоб не попали під напругу. Тому в випадках, якщо люди звертаються, ми стараємося організувати це із обленерго і, відповідно, надати допомогу свою.
У громаді тривають планові роботи з благоустрою, здійснюється ремонт дитячих майданчиків, а також опрацьовуються і виконуються заяви мешканців щодо ремонту покрівель у багатоквартирних будинках і соціальних об'єктах. Проводиться грейдерування вулиць, оновлюється дорожня розмітка для підвищення безпеки руху. За планом дорожні роботи нині активно проводяться у Дібрівці.
Проводяться роботи по поточному ремонту доріг. І, відповідно, вже ж на тих вулицях, де проведений поточний ремонт, проводиться розмітка. В першу чергу комунальне підприємство «Спецкомунтранс» поробило розмітку на пішохідних переходах, відновило. І зараз вже проводять, не на всіх вулицях, але на центральних вулицях проводиться розмітка поздовжніх ліній, розділюючих ліній, які там потрібно згідно схеми організації дорожнього руху.
Комунальні служби також здійснили технічну перевірку пожежних гідрантів. Усе задля безпеки та стабільності в роботі інфраструктури.
У нас майже 100% гідранти працюють. Але через те, що багато з них мають значний термін експлуатації, ну, під час підключення тих самих колонок пожежних виникає там або зрив штоків, або ще якісь такі, ну, пошкодження, які унеможливлюють набирання води, скажімо, швидке. Це одне із ключових питань. І навіть ті гідранти, які в деякий час, можливо, були зняті з обліку або відшукуються в процесі обстеження водопроводів, там, які, можливо, були заасфальтовані колодязі, можливо, якісь просто були засипані і такі варіанти. Ми їх стараємося зараз відновлювати, відкривати, відновлювати і надавати, ставити їх на облік для того, щоб їх можна було використовувати в разі надзвичайної ситуації.
У громаді продовжується оновлення критично важливих об'єктів інфраструктури. Особливу увагу зосереджено на модернізації очисних споруд, які відіграють ключову роль у гарантуванні екологічної безпеки. Наразі тривають активні підготовчі роботи до встановлення нового сучасного обладнання для первинної очистки стічних вод. За словами Сергія Швайки, частину коштів було виділено ще минулого року як аванс за виготовлення цього обладнання. Решту суми планується погодити та виділити на найближчі сесії Миргородської міської ради для завершення розрахунків за поставку.
Обладнання якісне, ми якби очікуємо від нього значної користі в частині очистки стічних вод. Це первинна очистка від механічних примісів, від піску, від жирів, ну, від первинного мулу, який також затримується, ну, на первинних стадіях очистки води. В комплексі із відновленими аеротенками це повинно дати значний ефект в якості очистки води.
Одним з важливих питань було планування роз'яснювальної роботи з населенням щодо основних положень Закону України про адміністративну процедуру, документа, що забезпечує прозорість і передбачуваність у взаємодії громадян з органами влади. Також у Миргородській громаді триває активна підготовка до чергової сесії, на якій планується внесення змін до програми житлово-комунального господарства та розгляд актуальних питань місцевого значення.
28 червня у Миргороді за сприяння управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради відбулися змагання чемпіонату територіальної організації ГО «Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Полтавській області з пляжного волейболу. У турнірі взяли участь 9 команд із Зінькова, Рашівки, Глобиного, Миргорода і Сенчі. Наша громада була представлена двома парами спортсменок.
Це серед дівчаток 2009 року народження. Ці змагання проходять по двом підгрупам по коловій системі. Я думаю, що ігри пройдуть цікаво, напружено, звичайно, і переможе сильніший. Головне, без травм, діти задоволені.
У пляжному волейболі важливу роль відіграє не лише гра, а й настрій турніру. Тренер із Глобинської громади, команда якого одна з наймолодших у чемпіонаті, поділився своїми враженнями від участі в змаганнях.
Чемпіонат, як завжди, в чудовому місті проводиться Миргород, завжди сюди раді їхати. Атмосфера завжди тут чудова. Дякуємо Збройним силам, що дають можливість нам грати і нашим діткам грати, вчитися і мріяти, і бігати в волейбол.
Попри не зовсім сприятливу погоду, ігри не припиняються. Юні спортсменки продовжують боротьбу на піску. Підтримати учасників змагань зібралися вболівальники як з команд, так і мешканці громади. Серед глядачів і вболівальниця з Рашівки.
Змагання проходять під такими умовами, трошки вітер. Сонця в цьому році немає, але дівчата стараються, вони грають, борються за кожне очко і перемагає сильніший.
За підсумками змагань перше місце виборола команда «Миргородська громада 2». Срібними призерками стали волейболістки з Глобинської громади, а третє місце посіла команда «Миргородська громада 1». Пляжний волейбол – динамічний і напружений вид спорту, що дарує яскраві емоції. Дівчата продемонстрували чудову гру і гідні результати, а представниці Миргородської громади вкотре підтвердили свій високий рівень підготовки.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби від спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном 067 48 77 331.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер 2000 або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.